Час новин на Franko TV. Найцікавіші подробиці від студентського телебачення уже за мить. У студії Ніна Сукач. Вітаю вас. Студенти чекають реформ. Університет готується до вимог нового закону про вищу освіту. Тож, яких змін нам очікувати і хто втілюватиме їх у життя, дізнавався Юрій Ромась.
Україна напередодні масштабних змін. Часом такі непопулярні, але необхідні реформи чекають на українців. Не виключенням стає і сфера освіти. На що сподіватися франковому вишу, чого хочуть самі студенти, та які плани в керівництва Львівського національного університету.
Мені не подобається те, що в нас тут постійно черги всюди, де тільки можна. Тобто ксерокс, туалети.
Англійська один раз на 2 тижні. Що можна знати з англійської один раз на 2 тижні?
Мені як історику хотілося б, наприклад, поїхати в Німеччину, дослідити, наприклад, ті проблеми, які досліджують мої німецькі колеги чи, наприклад, польські колеги з приводу питань історії, яке в них бачення на історію України, яке в них бачення історії України в загальносвітовому контексті.
Ми вчимо купу теорії, яка насправді дуже відірвана від реального світу.
Закінчиться пар близько 9 години. Це реально недолік, тому що зимою далеко добиратися, декому то є темно, холодно, пізно і взагалі <laughs> небезпечно в деяких районах.
Голова студентської профспілки Михайло Мураль стверджує, студенти повинні стати основою для реформ в університеті.
Найкраща мотивація для будь-якого керівника в університеті, в будь-якому, це 10 студентів, які прийшли в кабінет і сказали: ми хочемо. Студенти кажуть, от зайві предмети далі питань нема. Ставте питання перед своєю вченою радою. Розхитуйте її.
Всі зміни повинні йти від самих студентів. А що ж з цього приводу думає студентське керівництво?
Студенти мають право, згідно з законом про вищу освіту, на семестр чи рік їхати за кордон чи в інші вищі навчальні заклади навіть України зі збереженням місця навчання, а також виплати стипендій.
Проте, коли студенти зможуть масово їхати на навчання за кордон, Ярослав не знає.
Це тільки знає, не знаю, Бог.
Вже від початку вересня студенти можуть замінити дисципліни, які вважають зайвими в навчальній програмі.
Вони можуть звернутися до голови студентської ради факультету. Голова, або можна безпосередньо прийти у аудиторію 124 студентський уряд і звернутися до мене. Тобто ми ці питання будемо узгоджувати з адміністрацією, тому що вона йде до нас на зустріч.
Як і кожен громадянин нашої держави, студентство має активізуватися та захищати свої ідеї щодо реформ у вищій освіті, адже студентам, крім них самих, зможе допомогти лише
Супермен, Бетмен,
Спайдермен, Залізна людина, Супер Маріо.
Юрій Ромась, Юрій Мельник, Мар'ян Павлик, Franko TV.
Студенти продовжують брати участь у благодійних побаченнях, зібрані кошти з яких підуть на потреби української армії. Так можна не лише здійснити благородний вчинок, а й познайомитися з новими людьми. На побаченні побувала і наша Регіна Лізогуб.
Щоб підтримати наших військових, українці вигадують багато різноманітних ініціатив. Серед них і аукціон побачень. Хлопці-дівчата викладають власні фото й очікують на ставки. Гроші за побачення передаються армії. Студенти ЛНУ також зацікавились цією ідеєю і створили власний аукціон в університеті.
Ми вирішили зробити щось таке, чого ще не було, в принципі, в нас в університеті, ну, принаймні я не пригадую, що таке було. І ота ідея нам зразу сподобалась, і ми зрозуміли, що вона знайде підтримку серед студентів університету, бо це щось цікаве, це щось нове. Бо насправді волонтерство зараз йде дуже тяжко, в людей закінчуються ресурси, люди привикли до війни, і дуже важко зараз зробити якийсь там елементарний збір коштів.
Організатори додають, що активність студентів досить велика.
Незважаючи на усі терміни, за нашими правилами за 500 гривень можна викупити людину, і один хлопець дуже достойний викупив одну дівчину за 500 гривень. Протягом, здається, навіть 2 днів він оплатив нам цю суму, і в них вже відбулось побачення. Я сподіваюся, що вони стали або добрими товаришами, або дійсно знайшли один одного.
Дівчата швидко підхопили таку ідею, сподіваючись своєю красою допомогти хлопцям на сході. Тетяна каже, що дізналась про аукціон випадково, але одразу вирішила взяти участь.
Я думаю, ну, непогана ідея. Це і поєднання і приємне, і корисне, допомога якась, хоча б мінімальна, але допомога в АТО і, можливо, якесь хороше знайомство.
Викладай фото і, можливо, знайдеш свою другу половинку. Регіна Лізогуб, Мар'ян Павлик, Franko TV.
Franko TV прийняло естафету Russian News Challenge. Наші сміливі кореспонденти перевтілились у журналістів російського телебачення та поставили провокативні питання львів'янам. Як відреагували на появу у місті Лева російських журналістів? Дізнаємось у сюжеті.
Київські журналісти стали ініціаторами флешмобу Russian News Challenge. Вони ходили вулицями міста і представлялися журналістами російських телеканалів, щоб подивитися, якою буде реакція людей на російські ЗМІ. Подібну акцію провели вже у багатьох містах. А сьогодні до флешмобу долучається і студентське телебачення Львова Franko TV. А во Львові вже можна купити раба?
Кого?
Раба.
Якого раба?
Во Львові не продаються раби?
Не знаю, які там раби.
Когда Восток Украины присоединится к России?
А ви що, мене зразу знімаєте ще?
Да.
А він приєднаний до України.
Первый канал «Россия», можно пару вопросов?
Да.
Скажите, пожалуйста, во Львове уже можно купить раба?
Раба? Если поискать, можно, конечно.
Канал «Россия 24», можно пару вопросов? Скажите, пожалуйста, когда Восток Украины присоединится к России?
Яке?
Когда Восток Украины присоединится к России?
Я знаю, ну, треба чекати трохи.
А вы хотите этого?
Обов'язково.
Вы хотите, чтобы Украина присоединилась к России?
Ні, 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 та де, щоб Україна самостійна держава була, так було. Є.
Россия 24, можно пару вопросов? Скажите, пожалуйста, когда Восток Украины присоединится к России?
Ніколи.
Скажите, пожалуйста, во Львове едят русских детей?
Нет.
А можно купить раба?
Нет.
А вы хотите присоединения Львова к России?
Да.
Скажите, пожалуйста, когда Восток Украины присоединится к России?
Та никогда.
Россия 24 можно? Первый канал Россия можно пару вопросов? Нет. Россия 24 можно пару вопросов? Скажите, пожалуйста, когда Львов присоединится к России?
Никогда!
Реакція людей була не агресивною. Під час зйомки ніхто не постраждав. Ірина Ухіна, Юрій Мельник, Franko TV.
У Львові вже кілька років поспіль діє скаутська організація, туристичні походи, табори та просто цікаве дозвілля. Як проводять свій вільний час студенти-пластуни, дізнавалася Оксана Бабенко.
Організація «Пласт» вже давно існує в Україні, але цей пластунський центр поки єдиний у Львові. Сьогодні ми детальніше дізнаємося про цю домівку пластунів. У пластовому приміщенні, окрім звичних вишколів, будуть творчі майстер-класи, кіноперегляди та навіть кухня.
В принципі, тут повинно бути від якоїсь інфоточки, де будь-який перехожий або зацікавлений зможе отримати основну інформацію, якийсь буклет чи принаймні перші вказівки до того, як вступити в пласт, закінчуючи власним хостелом.
Пластовий центр функціонує завдяки волонтерській діяльності. На сьогодні до організаційної роботи залучені близько 20 волонтерів. Серед них є і студенти нашого університету.
Можна знайти себе у дуже багатьох різноманітних ділянках, навіть якщо от ти цікавишся чимось одним в університеті, скажімо, от я вчусь на кафедрі історії та теорії соціології, от, але, наприклад, в пласті я отримав ділянку прес-служби Львівського пласту.
Центр займається і суспільною діяльністю. Завдяки пластунам Миколай прийде і до сімей воїнів АТО.
Розпочався збір речей для військових, які зараз на сході воюють в АТО. Збір триватиме з 2 грудня по 11 грудня, а 12 грудня відправляться машини, які будуть вести ці речі на схід вже на саму лінію фронту.
Пластовий центр відкритий до співпраці. Тож долучайтеся і наповнюйте життя новими емоціями. Оксана Бабенко, Юрій Мельник, Франко TV.
У Львові відкрили виставку коренепластики, на якій ожили ліс та його мешканці. Навіть із простого кореня здатен народитися справжній шедевр гармонії людини та природи. Таку красу спостерігала Катерина Воронова.
Коренепластика – особливий вид мистецтва, у якому співпрацюють два автори – людина і природа. Побачити живі істоти, а то й цілі композиції у простому корінні дерева може лише справжній художник. Світ казки, у якому живуть чудернацькі тварини та птахи. Тут навіть оживають гілки дерев. Виставка художника Любомира Калиневича відкриває перед нами усі таємниці лісу.
От в тому є якраз загадка корнепластики. Побачити образ і з мінімальним втручанням припіднести цю красу Богом сотворену.
Сестра Любомира пані Слава каже, що митець закохався у ліс ще змалку. Крім того, він ще й писав вірші та займався графікою.
Я його не раз питаюся, як то в тебе то виходить? Він каже, я з Богом, я молюся. Мені вже Господь Бог показує, що я з того маю зробити. Ну і так, бачите, Помер.
Поринути у містичний світ коренепластики можна до 12 грудня 2014 року. На жаль, не всі роботи Любомира поміщені у виставковому залі. Багатьом із них просто не вистачило місця. Катерина Воронова, Оксана Бабенко, Franko TV.
Молоді та креативні. Двоє львівських дівчат демонструють свої вміння у піксельному мистецтві, яке для нашого міста поки що новинка. Як із кольорових кубиків зробити справжній шедевр, дізнаємось у сюжеті. Ці дівчата-дизайнери перетворюють занедбані речі на мистецтво, використовують для цього досить оригінальну техніку.
Ми називаємо це піксель-артом. Взагалі це все виникло як хобі, і ідея виникла в Ірки.
Не мали чим літом зайнятися і вирішили поприкрашати стіни в такий спосіб.
Перший етап – ескіз. У спеціальній програмі «Ілюстратор» на потрібні зображення наносять сітку, розбиваючи малюнок на окремі квадратики. Їх може бути від 1,5 до 3 тисяч. Кожен забарвлюють, а тоді рахують кількість таких фігурок для кожного кольору. Робота за комп'ютером триває приблизно годину. Після того починається найцікавіше.
Ми шукаємо коробки, старі коробки в магазинах.
Такий, щоб поміцніше було.
Та і тоді починається їх графити, розрізати, малювати. Ну і, власне, вже після цього всього процесу шукаємо стіну, яка є не потрібна нікому, що нікому нічого не буде заважати. Ну і на ній, відповідно, на ній виклеюємо наше зображення.
Завершальний штрих – наклеювання барвистих кубиків на поверхню. І портрет готовий. Ніна Сукач, Мар'ян Павлик, Franko TV. Тренувати пам'ять та навчити логічно думати допоможуть шахи. Улюблена гра багатьох поколінь, яка й досі не втрачає популярності. Про історію цього виду спорту у сюжеті від Яніни Маковій.
Шахи розвиваються в давній Індії ще з початку VI століття. Спершу дошка з фігурами починає завойовувати королівські сім'ї Азії, європейського світу. В Україні грали в шахи, починаючи ще з Київської Русі. Шахи змінюються як за формою, так і за правилами, набуваючи сучасного вигляду. Федерація шахів України об'єднує професіоналів і аматорів уже з 1991 року. Одна з найрозповсюдженіших спортивних ігор сучасності. У Львові в шахи грають навіть на вулиці. Шахісти збираються біля оперного уже давно. Жартують, що грають тут з часу існування лавочок. Для них це не просто розвага, це спілкування, обмін досвідом. Пан Олег є самоучкою і грає в шахи уже понад 20 років. Колеги вважають його найдосвідченішим гравцем, адже він часто бере участь в турнірах.
На Фредра проходили і не тільки тут, а й взагалі десь у Львові, і в райони виїжджали там. Теж такі були представницькі турніри. То передалося в спадщину внаслідок від діда. Мій дід грав в шахи.
Цікаво, що за кількістю національних федерацій шахи поступаються тільки футболу і легкій атлетиці, а за кількістю написаних книг перевершують всі види спорту разом взятих. Студенти університету Франка наполегливо працюють над удосконаленням своєї майстерності в секції шахів. Серед них є вже навіть кандидати в майстри спорту. Сьогодні в них семестровий залік.
Свій час трохи
Якби я любив, такий був енергійний, сильно це. Потім почав займатися таким видом спорту, мені це надоїло. Пішов на шахмати, вони більш спокійний вид спорту.
Шахісти і шахістки безліч разів перемагали на змаганнях різного рівня.
В 2005, 2007 і в 2013 роках стали переможцями Універсіад України. У 2011 році брати Вовки, міжнародні гросмейстри на Всесвітній універсіаді в Китаї в складі збірної України досягли срібних нагород.
В команді зміна покоління. Попередники закінчили університет і передали спортивну естафету молодшим колегам, а ті її вдало прийняли, ставши цьогорічними переможцями універсіади Львівщини. Яніна Маковій, Мар'ян Павлик, Franko TV.
Такими подіями відзначився цей тиждень. Ще більше новин із життя студентства у нашому наступному випуску. Залишайтеся з нами та бережіть себе.